Вітаю всіх, мої дорогесенькі. От лично мені зараз треба відповідь на питання: робити чи не робити. Да? У когось може по-іншому стояти питання: іти чи не йти, їхати чи не їхати, робити чи не робити, приймати таке рішення чи не приймати. Кожний подумайте про своє, я подумаю про своє, і ми зробимо розклад на 6 варіантів. Що буде, якщо я зроблю те, що я надумав, піду, чи поїду, чи прийму таке-то рішення, да? Які будуть наслідки? Це мене порадує, чи це мене навпаки огорчить? І так, 6 варіантів. Я, як завжди, вибираю третій. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. І починаємо. Інтуїтивно вибирайте один із шести варіантів. Я починаю. І так, варіант номер один. Якщо ви задумали щось своє, дивіться, для вас наслідки будуть хороші. Ви утримаєте те, що треба утримати. І, можливо, навіть збільшите свій ресурс якимсь чином. І тому, якщо ви думаєте, робити чи не робити, їхати чи не їхати, да, діяти чи не діяти, приймати чи не приймати, у кожного це буде своє питання, то вам треба це робити, ви будете в прибыли. Варіант номер два. А вам не треба цього робити, що ви надумали. Ви будете в розстроєних чувствах, і це буде поразкою для вас. Третій варіант. О, ну, тут, знаєте як, тут карта така. Будь обережна в своїх діях, проаналізуй попередній опыт, який ти мала від цих дій, від цих зустрічей, від цих обставин, і потім приймай рішення. Ти не будеш ні в програші великому, ні в виграші. Просто подумай, воно тобі треба. І тут я повинна взяти, ну це ж касається мене, <laughs> підказку, так надо чи не надо? Ну, по всьому, видать, да. По всьому, видать, це мені надо. Варіант номер 4. Вам точно не надо. Получите кинжал в спину, обман, подлость, брехню і кучу лжи. Такої, знаєте, прям всеобъемлющої. Варіант номер 5. Туз мечів. Тут теж візьму дополнительну карту. Що цей меч? Те, що ви надумали, може радикально змінити ситуацію, але приведе до ще більшого замешательства, коли ваші дії, слова чи якісь рухи, чи прийняті рішення, да, ситуацію іще хуже усугублять і заведуть в глухий кут. І шостий варіант. Троєчка. Ну, я думаю, що троєчки варто робити те, що вона надумала. Тут треба рухатися вперед, туди, куди надумав. Мені це було корисно, я для себе відповідь почула. Якщо комусь іще це було корисно, то я буду дуже рада.